Кайданки та спецзасоби коли дозволяється? Варто знати, що відповідно до закону про національну поліцію, поліцейський може застосовувати фізичну силу, у тому числі спеціальні прийоми боротьби, ну, там, рукопашного бою, виключно для забезпечення особистої безпеки або безпеки інших осіб, припинення правопорушення, затримання особи, яка вчиняє правопорушення, якщо застосування інших поліцейських заходів не забезпечує виконання поліцейським повноважень, покладених на нього законом. Отже, фізична сила може бути застосована лише відносно особи, яка вчиняє стосовно поліцейського активні дії, які реально загрожують безпеці поліцейських або оточуючих громадян, або яка чинить просто активний опір поліцейським, яка намагається, тобто, припинити правопорушення. Наприклад, правопорушник б'є, відштовхує поліцейських, які його намагаються затримати, виривається від них і тому подібне. Застосування поліцейським фізичної сили є незаконним, якщо громадянин словесно сперечається, відмовляється від виконання або ігнорує виконання певної вимоги поліцейської, навіть законної, але при цьому він не вчиняє стосовно поліцейських жодних активних дій і не погрожує безпеці поліцейських або інших осіб. Такий спецзасіб, як кайданки, поліцейський може застосовувати виключно у таких випадках до особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення чи чинить опір поліцейському або намагається втекти. Під час затримання особи, під час конвоювання затримано або заарештовано, якщо особа своїми небезпечними діями може завдати шкоди собі і оточуючим. Проведення процесуальних дій з особами у випадках, коли вони можуть створити реальну небезпеку оточуючим або собі. В усіх інших ситуаціях застосування поліцейськими кайданків буде незаконне. Щодо засобів, споряджених речовини, речовини сльозогінної дії та дратівливої дії, то такі засоби можуть бути застосовані лише у випадках для відбиття нападу на поліцейського та іншу особу там, або об'єкти, що перебувають під охороною, і припинення групового порушення громадської безпеки і порядку там, чи масових заворушень. Також закон виключає застосування поліцейським сльозогінного газу, навіть якщо громадянин вчиняє правопорушення та не виконує вимоги поліцейських його припинити, навіть чинить поліцейському активний опір, але діє при цьому самостійно.